Доброго дня! Вітаю на каналі туроператору Альянс. Хочу надати інформацію по готелю Амі Будва Петровац. Це п'ятизірковий сучасний готель. Він розташований у центрі Петроваца, неподалік від набережної та моря. Готель відкритий у дві тисячі вісімнадцятому році під брендом Амі. Раніше він був під назвою Мелія. Амі – це єдиний готель у Петроваці із власним пляжем. Для гостей готелю на територію пляжу парасольки та шезлонги будуть надаватися безкоштовно. В готелі платна парковка приблизно сім євро за добу. Номери сучасні, з світлим дизайном, якісними меблями. На кожному поверсі розташовані номери абсолютно різних категорій. Стандартний двомісний номер не має балкону. Також в номерах, конкретно в категорії номеру Стандарт Room, додаткове ліжко для дитини надається за додаткову плату. Якщо у вас залишились додаткові запитання по даному готелю, ви можете їх прописати в коментарях під відео або зв'язатись зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.